Вітаю, друзі! У словнику радянських політичних оглядачів була така смислова категорія, як політична тріскотня. Про політичну тріскотню говорили, наприклад, у тижневій підсумковій телепрограмі «Міжнародна панорама». Томас Колісніченко чи Фарід Сейфуль-Мулюков, останнього головне не плутати з Володимиром Кара-Мурзою, говорили тоді, коли необхідно було знецінити або висміяти політичну позицію чи етичну платформу когось із західних лідерів, передусім, звичайно, президентів Сполучених Штатів Америки, або була потреба підважити політичну аналітику когось із західних політологів чи західних експертів. Знеціненню і висміюванню переважно підлягали будь-які миролюбні ініціативи Вашингтонського обкому чи вся оця риторика про розрядку і роззброєння. Тобто розмови про миролюбство, вони трактувалися пропагандистами радянськими, які вели міжнародну панораму, як політична тріскотня. І тут важливий момент, тобто був досить пристойний західний інтелектуальний продукт у вигляді аналітики, чи була політична позиція, яка базувалася на етичній платформі, вона радянськими пропагандистами на зразок Фаріда Сейфуль-Мулюкова трактувалася як політична тріскотня. Але ось Курська операція Збройних сил України показала, що такий смисловий конструкт чи смислова категорія, як політична тріскотня, вона може мати зовсім інший зміст. А, і він принципово відрізняється від того змісту, яким його наділяли от радянські пропагандисти. В чому різниця? Різниця полягає в тому, що немає ніякого інтелектуального продукту, немає осмислення, розуміння, немає політичної позиції, немає етичної платформи. Нічого немає. Немає розуміння, але є бажання висловитися якомога більше, частіше, для того, щоб з одного боку привернути до себе увагу, а і з іншого боку для того, щоб намножити якихось невизначеностей. І от е, е, операція, Курська операція Збройних сил України, вона просто по-новому розкриває нам, що таке от політична тріскотня. Такої кількості версій, гіпотез, моделей, передбачень, прогнозів, варіантів розвитку подій за ось цих, наприклад, десять днів я ще не бачив і не чув. Причому бажання висловитися у всіх там, ну, просто перехльостує все, що можливо. Ось, звичайно, така кількість варіантів і прогнозів, вона множить дуже багато протиріч.
сумнівів. І всі ці протиріччя і сумніви, вони підсвічуються, показуються, висловлюються, вони представляються як проблема, яку необхідно розв'язувати. І от сьогодні я хочу підвести невеликий підсумок кількох протиріч. Не буду там перераховувати, тому що може бути два, три, може і чотири нарахується цих протиріччя, які представляються як щось таке, з чого ми не можемо просто вийти. І перше протиріччя – це, звичайно, протиріччя переговорів, перемовин. Публікація у Washington Post. Публікація у Washington Post, значить, у столиці Катару мала відбутися, виявляється, якась таємна зустріч чи напівтаємна зустріч з приводу часткового припинення вогню. Це розцінюється як переговори, як те, що мало відбутися до Курської операції. В чому суть, значить, цих таємних переговорів, тимчасового припинення вогню? Значить, сторони, тобто Росія і Україна, мали підписати якусь угоду, я не знаю, це мало формалізовано якось бути чи усно, про відмову від ударів по критичній інфраструктурі. Це нафтопереробні заводи в Росії передусім, ну і, звичайно, і а, електростанції у нас ще залишилися на закуску. Ну і вони відмовлялися якби бити по нашим електростанціям. І е, крок Зеленського, Курська операція, зірвала цю от важливу, значить, е, ці важливі переговори. А, і просто отак от вкидається це все в інформаційний простір, і е, кожен викидає безліч версій, варіантів. І мені найбільше от запав експертиза такий як Клочок. Він пасеться на телеканалах «Прямий», П'ятий канал, я так розумію, він якось там співпрацює з Порошенком. Він однозначно показує всю цю ситуацію з переговорами як дуже правильний напрямок і в позитивній конотації говорить про е, переговори. А, ну, з чого я би почав в цій ситуації? Від чого взагалі відмовилася Росія? І про що, очевидно, йшлося, що ми мали би розуміти? Росія йде на переговори тільки тоді, коли це в її інтересах. Очевидно, що шкода від ударів по її інфраструктурі, ну, значно більша, ніж по нашій інфраструктурі. Я не знаю, з яких причин. Чи тому, що нам допомагає Захід і західний партнер, у нас є комплектуючі, ми так чи інакше якось там вирулюємо і відновлюємо цю інфраструктуру. І у нас наше населення, воно, в принципі, не має претензій до Зеленського. І це ніяким чином не підриває внутрішню політичну ситу-, соціальну ситуацію у нас в країні. Натомість наші удари по російській енергоструктурі, ен пе зе хоча б, так, дуже серйозно дестабілізує внутрішню російську ситуацію. Суспільству це не подобається. Я так розумію.
І замість того, щоб прочитати цей момент і продовжити наносити удари по інфраструктурі, наші якісь, якась невідома делегація, вона укладає угоду про те, що в Катарі має бути підписана якась часткова, так? Часткове припинення вогню. Тобто в тому місці, де Росії вигідно. От Росії вигідно, щоб ми не били по їх інфраструктурі, і вони вирішили провести з нами от такі е, партикулярні якісь там перемовини, е, вузькоспрямовані. Вузькоспрямовані там, де їм вигідно. А я спочатку подумав, що це, ну, очевидно, ну, мало хто. От Арахамія, він же ж має такі субпідряди. Він до цих пір, я думаю, з Абрамовичем веде якісь перемовини. Для того, щоб з нього зняли санкції, і ще там з, Абрамов... з Романа Абрамовича хоче якісь там гроші зняти, тому що є там директиви загальні були по дурнуватих цих перемовинах, але я так бачив, що Арахамія, Давид Арахамія, він ще пробував собі підкалимити, якусь халтурку взяти в цих перемовинах і ще щось протиснути, якісь інтереси Абрамовича для того, щоб на цьому заробити. Але з'ясовується, що ніби ні, тому що відбулися офіційні запити до Кремля і до Офісу президента, і нібито там наша сторона підтвердила, що дійсно ми вели якісь там підкилимні перемовини, вони мали відбутися в столиці Катару, хто там члени делегації, для того, щоб підписати якісь там угоди про відсутність ударів по інфраструктурі. Ще раз підкреслюю, що це не перемовини і це не досягнення. Це важливо розуміти і подавати однозначно перемовини як виключно щось позитивне, як це робить оцей експерт Клочок, ну я би так не став, це абсолютна дурниця. Наступний момент важливий, це стосується щодо невдоволеності наших партнерів. Наші партнери повели себе стримано і скромно, але те, що вони невдоволені, можна це зробити висновки по публікаціях, які зараз масово просто викидаються. Wall Street Journal. Раптом вони згадали про підрив північних потоків. І там пробують зробити винним українську сторону. Багато в Хорватії підпалюють українці, палять там якісь яхти і так далі. Потім Вашингтон Пост пише оцю статтю, що Україна, Росія, значить, хотіла перемовин, а ми своїми дурнуватими кроками зірвали якусь там чергову мирну ініціативу, яка вела загалом до миру. От ми це все, ну, якби зробили. Що я можу сказати? Та, дійсно, це насправді приховане невдоволення наших партнерів. Ну, я повертаюся до розуміння суті взагалі Курської операції. Та Курська операція відбувалася в рамках націленості Зеленського і Єрмака на перемовини. Але е, ці перемовини мали би дати позитивний результат для України. І саме безвихідь і тупик, в який ми потрапили, вони примусили до цієї Курської операції.
до вторгнення на російську територію, тому що, ну, іншого варіанту просто не було. Повертаючись до питання наших невдоволеності наших партнерів. Це наші партнери нас завели в тупик. І у нас нам ну, треба просто попрощатися з цими партнерами. І ніякої проблеми в тому, що вони висловлюють своє незадоволення, в тому числі через західні засоби масової інформації, абсолютно немає. Ми прощаємося з цими партнерами, натомість шукаємо інших партнерів, які нам дадуть зброю, нас підтримують. Тому що ключова проблема е, всього того, що відбулося, що фактично нам наклали мораторій або заборону на звільнення наших окупованих територій. І це призвело до того, що ми почали атакувати Російську Федерацію. Якби у нас було достатньо танків, авіації, двісті літаків еф шістнадцять, достатньо ракет, ми би зайнялися нашими територіями Крим і Донбас. І нам не треба було б абсолютно йти в Курську область. Тобто це рукотворна ситуація, яка створена нашими так званими партнерами, які зараз висловлюють своє незадоволення через Washington Post, через Wall Street Journal і інші видання. Ми з ними прощаємося, нічого такого немає. Ну і наступне протиріччя, яке воно сформовано також оцими багатьма там варіантами, інтерпретаціями, версіями, гіпотезами і так далі. Це, ну, пріоритетність. Ми маємо серйозні проблеми на Покровському напрямку. І наші експерти, от патріоти, оці всі, теж в тому числі, не тільки ватні, починають казати, що нам потрібно ці бригади було б використати на Покровському напрямку. Що лежить абсолютно на поверхні? У нас немає перспектив на Покровському напрямку. І скільки ми бригад би там не зосередили, хоч би всіх мобілізували, туди відправили, а рано чи пізно Покровськ впаде. Тому що протистояти кабам, протистояти російській авіації при відсутності нашої авіації, це безперспективно. Немає ніякого сенсу. І тому краще використати якусь частину бригад боєздатних для того, щоб атакувати Росію, там підважити політичну ситуацію, викликати невдоволення, а Росія дуже серйозно нервує, і знайти нам нових партнерів на Заході, тому що Захід неоднорідний. Виходу у нас просто немає. У нас немає, ще раз підкреслю, у нас немає перспектив на Покровському напрямку. І вони з'являться тільки тоді, коли ми щось здобудемо в новому витку цієї війни на Курському напрямку. Ми змінимо партнерів, отримаємо зброю і тільки тоді зможемо навести лад, стабілізувати ситуацію на Східному фронті. Тому всі ці розмови, які зараз ведуться, А про те, що в нас хиба стратегічна, неправильні пріоритети і так далі, це абсолютно дурниця. У нас зараз немає перспектив на Покровському напрямку, скільки ми б туди бригад не закинули. Все, це така от моя точка зору. Тобто висновок який? Всі ті протиріччя, які виникли із нерозуміння ситуації, вони абсолютно, звичайно, нездалі і не потрібні. Їх не треба аналізувати. Я ще раз скажу, я просто здивований, от за останні два дні, я два дні вивчав, от, от просто цілими днями переглядав коментарі, перечитував і так далі. Це ж таке бажання у людей. Деякі, ну, ці експерти висловилися по чотири-п'ять разів за, за два дні, за п'ятницю, суботу. Ну, от вже неділю фактично. І сісти там, осмислити, подумати взагалі і коротко сказати, ну, просто немає. Там розмови там на сорок хвилин, на годину, і це все. Я такого потоку просто інформації за оцих кілька днів я просто навіть не пам'ятаю. Ну, теж не буду затягувати для того, щоб не уподібнюватися до експертів, які бажають побільше там поговорити. Я думаю, що це от, цей підсумок короткий, він абсолютно достатній для того, щоб ми правильно розуміли ситуацію. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.